У давнину на краю світу жила жінка, що ткала світанки. Вона втратила своє кохання, і здавалося, що разом з ним пішла вся радість. Але вона не переставала ткати світанки, бо вірила, що кожен новий день приносить нову надію. Її ткацький верстат був чарівний, і кожен удар човника випромінював світло, що лікувало серця. Жінки з усього світу приходили до неї, щоб побачити, як вона творить перші промені сонця, і відчути тепло нового початку. Кожен світанок – це полотно, на якому можна намалювати своє щастя, говорила вона. Нехай ваші серця будуть пензлями, а ваші мрії – фарбами. І так кожна жінка, що приходила до неї, вчилася творити свої світанки. Вони відкривали в собі силу служіння, радість до простих речей і знаходили сенс у кожному новому дні. Їхні серця зцілювались, і вони знову вірили в кохання. Жінка, що ткала світанки, ніколи не забувала про своє минуле кохання, але вона знала, що кожен світанок – це обіцянка нової любові, нової віри та нової надії. Нехай ця казка буде джерелом натхнення та відновлення для всіх, хто її читає. Нехай вона нагадує, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок, сповнений можливостей та любові.